Продовжую знімати ролик. Буду пробувати 25 квітня. Отакі от поробили мости мої бджілки. Це карніка, працюю зараз без маски. Вже на годинниках, мабуть, 5:30, якщо не 6:30. Цвіте у нас вже вовсю кульбабка, черешенька. Ось скільки бджоли. Зараз я, походу, буду цю сім'ю розширювати на три рамочки, думаю. Перша рамочка. Така обсидка рамочок. Гніздо займає на 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. 6 рамочок займає, правильно? Правильно. 6 рамочок. Друга рамочка, дивимося зараз. Незручно знімати без нікого. Взагалі незручно. Рамочка легесенька, розплідна. Я вам покажу одну сімейку, а ці буду далі розширювати вже без камери. Бо з камерою дуже довго це все, дуже незручно. Сповзіть на низ, будь ласка. З камерою дуже незручно ще самому знімати. Друга рамочка розплодна. Та кількість розплоду зараз на 25 квітня. Бачу, слідуюча рамка розплідна. Навіть не буду її доставати, бо незручно. Я маю розуміти сам, чи є корма є і що по розплоду. Це вже третя рамочка у нас йде розплодна, гарна. Дивимося далі. Також розплодна рамочка. Зараз не видно, зараз я її підніму тоді, якщо не видно. Відійдіть, малі. Давайте фокусируйся, є розплод. І остання рамочка. Цікаво, що остання рамочка. Якщо матка з'їла останню рамку, то я ставлю ще на розширку три рамочки. Бо у нас сім'я, да. Дивіться. Теж розплод від бруска до бруска. Тоді дивіться, я ставлю рамочку. Тут ще меду є багато, я не знаю, що це робити. Дивіться, ставимо таку от рамочку. Хай відбудовують. Ого. Це вже сімейка буде розширювати. Передають тепло, але через тиждень передають ночі один мінус, це плюс тільки 3 передають. Плюс 4, один такий день. Бджоли вже потихеньку розуміють, що прийде пора розширення і щось дуже бушують. Ставимо таку одну рамочку. Завтра передають гарну погоду, да, цей вже розплід вже на виході. Зараз він вилупиться бистренько. І я не буду переживати, що там щось матка перестане сіяти. Охолону гніздо.
Давайте, уходьте, уходьте. Ну, що я вам скажу ще? Ставлю рамку сюди. Взагалі, цій сім'ї вже можна ставити було спокійно на відбудовку вощинку. Але в мене є ще сушка. Я трошки хвилююся. А от в мене є така рамочка медова. Тут така чуть медка і тут така треба добудовувати. Зараз кину, хай добудовують. Зараз це мед розпечатаю. І буде в мене сім'я на 3, 6, 7, 8, 9 рамочок. Дякую всім за перегляд, хто був зі мною. Пишіть в коментарях, яка у вас зараз на пасіці справа, як у вас справи на пасіці, як ви розширюєте, скільки вже у вас рамок гніздових, корпусів. І ставте лайки. Все, всім до нових зустрічей.